При відбудові зруйнованих ворогом українських міст будуть враховувати потреби людей з різними можливостями. У цьому запевнив народний депутат від Черкащини Андрій Стріхарський, член Комітету Верховної Ради з регіонального розвитку та містобудування, який взяв участь у регіональній конференції з безбар'єрності у Черкасах.
У Черкасах відбулася регіональна конференція з безбар'єрності. Її організували лідерки руху «Зе жінки». Під час заходу обговорювали проблеми створення безбар'єрного суспільства в післявоєнній Україні. Важливого значення надали питанням містобудування та архітектури будівель.
Це національна наша стратегія, яка е, створена саме на безбар'єрному простору, який ми повинні імплементувати в, е, в державну політику. Тобто, ну, щоб ви розуміли, це найбільш масштабніше представлена ця от, е, програма, яку ми сьогодні обговорюємо, і вона дуже вам, <clears throat> дуже нам всім потрібна, навіть під час війни зараз саме, тому що ми повинні відбудовувати державу в найближчий час, ми повинні спрощувати систему містобудування, ми повинні спрощувати систему освіти, медицини і багато-багато різного, яке життєважливе для саме суспільства, саме для наших українців.
Під час конференції начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець підписав декларацію про підтримку національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Також представили довідник безбар'єрності, створений за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Навіть перерву між основними частинами учасники використали для роботи.
І готуватися в майбутньому до Олімпіади. Ну, в майбутньому.
Скажіть трішки про сьогоднішні події, про важливість безбар'єрності.
Безбар'єрність на сьогоднішній день вона дуже необхідна. Безбар'єрності, крім людей з інвалідністю, ще дуже багато існує. Це в галузі освіти, медицини, будівництва, саме де я працюю у Верховній Раді в комітеті містобудування. Ось і саме зараз, під час війни, це необхідно.
Сьогодні Україна стала набагато ближчою до цивілізованих країн світу. А отже, мусимо навчитися долати бар'єри в своїй свідомості і будувати майбутнє таким, щоб у ньому знайшлося місце для всіх українців. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».